Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні ми вас познайомимо з крупоцехом EXTRA-500, компактним, але потужним рішенням для переробки зерна в крупу. EXTRA-500 призначений для переробки зернових культур, таких як гречка, пшениця, кукурудза, горох, ячмінь, просо та багато інших. Це повністю готова лінія, яку можна встановити на фермерському господарстві, кооперативі або агропідприємстві. Продуктивність: пшенична крупа 475 кг на годину, ячна крупа 345 кг на годину та кукурудзяна крупа 495 кг на годину. Вихід подрібнених круп. Пшенична крупа до 80%, ячна крупа до 63% та кукурудзяна крупа до 74%. Загальна споживча потужність EXTRA-500 12,4 кВт. Напруга 380 вольт. Габаритні розміри. Висота 1,67 м, ширина 1,20 м та довжина 2 метра 34 см. Вага EXTRA-500 430 кг. А тепер запуск. Перед запуском перевіряємо підключення та засипаємо зерно у приймальний бункер. Натискаємо кнопку «Пуск» і процес переробки запускається автоматично.
Свободно работает. Какая-то гайда полетела, не попала в камеру? Нет.
Результат: на виході рівномірна продукція, чиста крупа, мінімум відходів, легке сортування по фракціям. EXTRA-500 дозволяє не тільки знизити витрати на переробку, а й відкрити повноцінний бізнес по виготовленню крупи із зерна. Переваги: висока продуктивність при компактних розмірах, простота в експлуатації та обслуговуванні, українське виробництво з гарантійною підтримкою та можливість адаптації під різні культури. EXTRA-500 – це надійне універсальне рішення для аграріїв, котрі цінують стабільність, універсальність, високу якість та ефективність. Переходьте на наш сайт TMS Agro. У нас на сайті ви зможете купити крупоцех EXTRA-500 та EXTRA-350 за доступними цінами. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ISO, виробництво за власним ТУ та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять нам швидко відправити ваше замовлення. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, допомогу та консультацію при виборі обладнання. Підписуйтесь на наш канал TMS Agro, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від TMS Agro. До нових зустрічей!